За моєю спиною унікальний, єдиний на всю Україну Кодіак в індивідуальній комплектації Sportline з потужним дизельним двигуном. В чому його унікальність? Давайте дивитись. Матрична оптика з омивачами фар та автоматичним світлом. Салон з комфортними сидіннями, стильним оздобленням та панорамним дахом. Спортивні сидіння ковші з підігрівом та електрорегулюванням сидіння водія та пасажира. І головне – це ряд допоміжних опцій для водія. Front Assist – попередження зіткнень з аварійним гальмуванням та адаптивним круїз-контролем. Lane Assist – система утримання у смузі руху та Side Assist – асистент сліпих зон, що попереджує про авто, які рухаються позаду. Area View – камера кругового огляду триста шістдесят градусів, корисна опція, щоб бачити повне оточення авто. Справді потрібна опція для наших доріг – адаптивна підвіска D C C для вибору режиму руху. Трьохзонний клімат-контроль. Встановлюйте різні температури як для себе, так і для пасажирів на передньому та задньому сидіннях. Сімейний пакет, шторка на задніх сидіннях, захисний елемент та замок блокування задніх дверей. Якщо вас цікавить ціна на цей автомобіль, залишайте плюс в коментарях для консультації з нашим менеджером.